Всім доброго дня! Вітаю вас у другому грудні дві тисячі двадцять третього року. І це другий день адвент-календаря, і він знов блищить. Ось так. Але до того, як ми розпочнемо відкривати таємниці другого дня, я пропоную повернутися ненадовго у перший день Адвенту, щоб серед коментарів, які ви залишили під відео, обрати щасливчика, тому що я хочу перевірити, як воно працює, щоб бути впевненою, що ця задумка була вдалою і мене не підведуть ні гаджети, ні зв'язок. Ми якось тут поруч розмістимо допоміжний пристрій. Так, це посунемо трошки. Ну так, щоб було зручно. Я сподіваюся, що всі, хто бажав, залишив коментар. А якщо ви не встигли, не сумуйте, попереду ще двадцять чотири дні. І доля ще побалує вас Зараз я спробую зробити так, щоб вам було щось вже видно. Ось бачите? Це мій канал. Тут нам треба знайти наше вчорашнє відео. Зараз. О. Я дуже співчуваю тим, хто вимушений слухати зараз такий мій голос, але, знаєте, ну таке буває. Так, і в мене є отака штука, яка зветься рандомайзер для визначення переможців. О, бачите? І зараз ми швиденько, поки ніхто не залишив ще один коментар. Ну, щоб все було, знаєте, як прозоро. Що у нас там прозоро? Так, я копіюю ссылку. Я її сюди переношу. Ну, як то кажуть, Боже поможи. Павлена Кніт. Не перестаю дивуватися вашій фантазії. Це щось неймовірне. Дуже дякую за цікаве відео. Дуже дякую за коментар. Вітаю. Бачите, воно все працює. До того ж, дозволяє оце все зберегти. І за кожен день я буду зберігати переможців. Ну, для того, щоб потім пакувати подарунки. Я сподіваюсь, кожен буде мати змогу виграти не один раз. Зараз треба написати під відео, що перший день вже завершений. Хоча, якщо буде ваша ласка, залишайте коментарі навіть після завершення днів очікування Різдва. Мені буде дуже приємно. Гаджет ми приберемо. Він нам сьогодні вже не знадобиться. З приводу організації всього цього процесу, я так вважала, що я буду до двадцять п'ятого збирати перелік дівчат, а може навіть хлопців, кого обере вдача, а потім буду вже шукати адреси. Але якщо ви приймаєте участь у нашому спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», я можу дізнатися вашу адресу у Оленки Буганової, нашої головної феї.
Або знайдемо якось можливість дізнатися вашу адресу. Але поки що не поспішайте, бо удача може зазирнути до вас ще не один раз. Ми ж пройшли тільки один день. Перший день адвент-календаря, і я виконала лише перше завдання, я обрала колір свого Різдва. І тобто в моєму bingo я можу наліпити зірочку за пункт кольоровий рік. До речі, цей самий пункт я буду брати і в своє bingo двадцять двадцять чотири, тому що, ну що, блищить? Оцей блиск мене переслідує. Так, де у нас тут кольоровий рік? Ось, бачите, кольоровий рік. Не бачите, ось. Ось кольоровий рік. Оця от пластиночка, вона така, що тут пишеш, малюєш і можна витирати. І я буду отак от прибирати цей напис, ліпити зірочку, і в мене буде таке зоряне небо по завершенні нашого цього адвент-календарю. Ну, я так сподіваюсь, хоча тут у мене і про дракона є мова. Але що я хотіла сказати про кольоровий рік. Для того, щоб якось полегшити собі справу в формуванні пунктів на цілий рік, я кожний пункт буду приміряти, можливий він на цілий рік чи ні. Ось кольоровий рік. Я обирала колір Різдва. Це в мене червоний, зелений та білий. Дуже добре. Але якщо обирати пункт кольоровий рік на дві тисячі двадцять четвертий, у мене є для вас підказка, тому що по версії Pantone, ну блищить же ж. Як так зробити, щоб не блищало? А так темно. От що обирати? Не собі, ні людям. Хай так буде. Отже, по версії Pantone на дві тисячі двадцять четвертий рік обрали колір якийсь там абрикос. Чи розчавлений, чи дуже соковитий. З усією повагою до англійської мови не зрозуміла, який саме абрикос, але я побачила цей колір, знаєте, у кого на сторінці в Інстаграм? У нашого Андре Тана. Це ж хлопець від фешн-дизайну. А він же ще із Харкова. Мені це особливо приємно. Тому я собі таку малюю позначку, що я беру цей пункт у кольоровий рік двадцять двадцять чотири для річного bingo. Тому, дівчата, кому цікаво, запам'ятовуйте, записуйте, щоб весну ми, знаєте, зустріли, ну, якщо не абрикоси, то точно як персики. Як вам такий колір? Не хочеться казати, що це колір червоної риби. Ну, тому що мова йшла про фрукти, тому це стиглий абрикос. Ось отакий. Ні, не зів'яла курага, а саме стиглий абрикос. Отже, я все, щоб не забути, сказала. Тепер я отак от витру кольоровийрік свій. Бачите, як? Я просто не хочу зірочки бруднити у чорну фарбу. Може, вони мені знадобляться не один раз. Може, в мене буде багато можливостей здобути собі bingo. І ось у мене така перша зірочка. Наліпила, тримається. Вітаю. Така вона кумедна. О, зараз прибираємо, тому що темний фон створює моє bingo. Треба, треба якийсь інший брати. Основу якусь іншу, щоб не блищала. Отже, з першим днем, здається, все. Щось я трошки пригальмовую, треба прискорюватись. Отже, вважаємо розпочатий другий день нашого адвенту. Розкриваємо перший. Ой, ой, ні, це не фрукт. <laughs> Це, мабуть, овоч. Хоча, ні, це овоч, і не один, і два. Це схоже на помідор. А це такий перчик гострий. Хоча, знаєте, була така полуничка, такий сорт Вільмарін Супрім. Була на моїй дачі така, така полуниця, така екзотична, схожа на суницю, але не лісову, а м, таку дачну більш.
Нема більше ні дачі, ні суниці. Так, сьогодні не про сумне. Я так сподіваюся, що тут треба... Це органайзер, щоб зберігати, може, голки. Підкажіть, якщо хто знає, для чого цей помідор. Ну, бачите, ви, ви тільки, ви тільки подивіться, як я вгадала з кольором Різдва. Ну, у мене все червоно-зелене, ну, біле, ну, снігом трохи припорошила. Ось. Ну, мабуть, я все ж таки вмію чаклувати. Чи просто відьма? Ну, зважаючи на голос, <laughs> щось чарівне точно є. Так, оці листівочки я ж дістала з адвент-календаря про пряжу. Дівчата питали, отут на звороті є оце ім'я Іринкиної сторінки в Інстаграм. Я залишила посилання під відео і в першому дні, я в кожному дні буду залишати. До кінця списку догортайте учасниць різдвяних зустрічей. І там наприкінці я вже як-то боком втиснула посилання на дві сторінки, де ви можете придбати собі оці адвент-календарі. Я так думаю, Олі ще він є, ви можете влаштувати собі, по-перше, ви можете побачити все, що є всередині, і потім в січні собі придбати адвент до якогось іншого свята, не обов'язково до Різдва. А Іринка, вона ж фарбувала не тільки адвент про Україну. Там ще був святковий набір. Здається, і не одна версія, а три. Я так думаю, і Україна не повторювалась у різних дівчат. Ви уявляєте, як це художнику уявити собі картину, щоб це було схоже на нашу батьківщину, а потім всі ці фарби, всі ці кольори та відтінки перенести на пряжу. Мені здається, це якась магія. Ось, бачите? Мені вже наснилося, як я назву цей проєкт. Але Іринка сказала, що не поспішай, відкрий спочатку всі пасми, тому що вони одна продовження іншої. Розумієте? Зараз ми з вами це побачимо. От мені так жалко це оце розривати.
Ну да, вони трошки схожі, але відрізняються. Знаєте, це як сестри, як дівчата в одній родині. Це я вам, як матуся, двох доньок розповідаю. Тому що хто їх перший раз бачить і не знає, каже, дуже схожі. А для мене вони <laughs> дуже різні. Ось, бачите? Ось так я придумала їх розміщати поруч. Бачите? По-перше, я не хочу збитися, хто з них перша, хто друга. І ось так буду, бачите, воно прослідковується. Тим, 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 тим. Ну, це я так бачу. Тобто, треба скоріше одужувати, в мене вже пісня є під цю пряжу. Це точно буде якась картина. Ще одне, я дізналася у Іринки подробиці, це меринос. І цього набору, ну, коли ми відкриємо усі пасмочки, вистачить на плечовий виріб. Уявляєте, яка краса? Тому поділятися цією пряжею у мене не вийде, навіть якщо б я захотіла. Але я вигадаю щось цікаве для вас, тому що я от бачила, що не одна я під впливом ідеї адвентів, учасниці нашого ж спільного проєкту, от білий треба прибирати, дуже блищить. Отак, так краще. Учасниці нашого спільного проєкту теж готували адвенти. І, здається, Іринка, вона готувала, щоб прикрашати ялинку разом з донькою. Я ж казала, що це дуже гарна ідея для того, щоб спільно з близькими та рідними проводити час у підготовці до Різдва чи Нового року. У них буде адвент прикрашання ялинки. У нас буде адвент малювання картини про нашу Україну. І я вважаю це дуже символічним. А у, здається, Марина отримала у подарунок адвент з пряжі минулого року і вирішила цього року зробити подібний подарунок для людей, які її зустріли з відкритим серцем за кордоном нашої батьківщини, прихистили. І вона там вигадала свій рукотворний адвент. Я сподіваюся, вона нам покаже. Тому мене ця ідея захопила.
Я сподіваюся, що саме цей вірус охопить когось із вас ще. До того ж, оці адвентики, вони в'яжуться дуже швидко, ви можете нав'язати собі, ну хто вміє в'язати гачком, хтось з дівчат спробував спицями, ви можете нав'язати мішечків, ви можете нашити мішечків. Я знаю, що продаються отакі коробочки, навіть такі, знаєте, з дерева. Ну, то для тих, хто, як то кажуть, мешкає стаціонарно і може собі це дозволити, тому що одна моя в'язальна подруга запитала, ну навіщо ти оце все купляєш? Ну, у тебе ж є. Скажімо, ну, золотої нитки завчора в мене не було. Але куди втикнути голку, в мене є, звичайно. Навіщо? Купи собі якийсь набір спиць. Такий, знаєте. А я кажу, я не хочу обростати майном. Мені ще додому повертатися. Тому я саме зараз радую себе маленькими дрібничками, які не будуть дуже важкими в дорозі. Коли, по-перше, ми мандруємо нашим адвент-календарем, а по-друге, мені ж з усім цим крамом повертатися додому, а так, щось легеньке, маленьке. Взяла таку помідорку і поїхала. До речі, оце можна ж вив'язати, гарбузики ж в'язали, дівчата. Починайте в'язати помідори. Теж дуже прикольно так дивиться. І ідея подарунку. Багато. Так, я все ніяк не перейду до основної теми, а час спливає. Так, сьогодні друге грудня. І у нас завдання, ну моє завдання, визначитись з переліком свят, які нас очікують на протязі цього всього адвенту. Тому що, ну, до Миколая, до шостого вже, дівчата, треба дуже, дуже швидко поспішати. До того ж, не у всіх в хаті є малеча. Вже попідростали, а хтось і не заслуговує на подарунок, тому що Оленка дозволила і різочки вкладати. Але на шосте грудня у нас є наші спільні діти, і великі, і малі, які заслуговують на окремі подарунки. У нас шостого грудня буде День Збройних сил України. Тому, дівчата, всі наші шкарпетки, балаклави, жилети і піддупники – це все теж до шостого грудня. Якщо хтось не встигає, не сумуйте, бо зараз подивлюсь, коли О, дванадцятого грудня у нас День сухопутних військ України. Тому у нас є день ще одного дедлайну для наших котиків. До того ж, двадцять шостого день подарунків. Я не знаю, хто вигадав цей день, яких саме подарунків, але чому би ні. І так аж до самого тридцять першого грудня можемо готувати подарунки такого типу. Подарунки на Різдво записуємо в список. Подарунки на день народження. Я знаю, у кого день народження у грудні. двадцять другого грудня – День енергетики. Ви пам'ятаєте, як ми минулої зими чекали на світло та інтернет? Тому теж готуємо подарунки. У кого в родині є енергетики, передавайте нашу подяку та щирі вітання. четвертого грудня буде День обіймів. Нічого навіть готувати не треба. Підійшла, обняла, і людина вже з подарунком. Я цей пункт у своєму bingo розмістила як Миколайчин чобіток, тому що цей Миколайчин чобіток, він чомусь став Миколайчиним, хоча я його плела як різдвяний, а дарувала в свій час як новорічний. Тому це універсальна модель. І я знов міняю свій пункт. Будемо його звати святковий чобіток. Отже, перелік свят ми з вами перебрали. А завтра будемо формувати списки людей під ці свята. Тому що одну людину можна привітати тільки на Новий рік, а якусь будемо вітати кожного свята. І на Миколая, і на Василя, і на Різдво, і на День захисника. Тому, дівчата, не розслабляємося, готуємо подарки, подарунки і зустрічаємося завтра. По-перше, ми визначимо, кому дістанеться адвентик маленький за другий день, а, а також оголосимо нове завдання і будемо складати перелік наших близьких рідних, знайомих і незнайомих, коліжанок та колег, сватів, кумів та людей, які стали нам рідними.
Бо теплі відносини – це головне, що зігріває нас у цей важкий час, та ще й в холодну пору року. Тому гуртуємось, не втрачаємо оптимізму, робимо все від нас залежне для наближення нашої перемоги. Тому що маленьких донатів, як і маленьких подарунків, не буває. До зустрічі, мої любі!